Небесна гостя. Історія написана за реальними фактами. Хлопчик лежав на ліжку, відвернувшись до стіни. Йому не хотілося ні в телефоні пограти, ні телевізор подивитися. Він був дуже-дуже самотній. Мама його померла від раку, коли він був зовсім немовлям. Батько покинув сім'ю, дізнавшись, що у мами рак. За хлопчиком доглядала бабуся, а коли вона померла, то опікуном стала рідна сестра цієї бабусі. Коли лікарі повідомили, що у хлопчика рак, то забрали його в обласну лікарню. Бабусі опікуну сказали лишатися вдома, бо, мовляв, пацієнту вже чотирнадцять і він зможе сам проходити курс хіміотерапії. Втім, онкологія з'їдала хлопчика день за днем. Життя його згасало, як воскова свічечка від вогню. А в цей час в іншому місці перед іконою Божої Матері, riдаючи, молилася бабуся. Заступнице преблаженна, всецарице, матінко всемилостива, там, за сотні кілометрів помирає мій онучок у лікарні від раку. Ти знаєш, що я зовсім стара і не можу до нього приїхати, а він же не хрещений, тому прошу, пречиста, помилуй його, випроси для дитини милосердя у Сина свого Ісуса Христа. І от у лікарні далекого міста, змучений від болю хлопчик, після прийому ліків нарешті почав засинати. Аж раптом він побачив, як двері до його палати відчинилися, і в неї увійшла невимовно прекрасна жінка, одягнена в багряницю із вінцем на голові. Хлопчик із надією запитав: «Тьотю, а ви моя мама? Я часто її уявляю, яка вона красива і як їй там добре на небі». На це жінка лагідно усміхнулася і відповіла, присівши на край ліжка дитини: «Я мама, мама для всіх, хто живе на землі. А твоя матуся живе неподалік мене, я часто її бачу». Хлопчик із трепетом запитав: «А як вас звати? У мене дуже багато імен, але ти можеш називати мене Пантанаса. Скажіть, а що це означає?» Пантанаса відповіла: грецькою це означає «всецариця», адже мій син – цар царів, його звати Ісус. Хлопчик радісно сказав: «Я знаю. Бабуся розповідала про доброго боженьку на ім'я Ісус Христос, що Він воскрес».
Богородиця, а це була саме вона, посміхнулася і, простягнувши руку, погладила хлопчика по щоці. Там, у далекому селі, твоя бабуся невпинно молиться за тебе, сказала вона. Господь почув її молитви, і милістю Божою ти будеш здоровий. Тільки скажи лікареві, щоб тебе охрестили. Обов'язково. А це мій подарунок тобі. З цими словами Божа Матір витягла звідкилясь із складок одягу чудову білу лілію та маленьку іконку і поклала їх на тумбочку. Хлопчик запитав у цариці, що це за чудовий запах? Я ніколи не відчував нічого прекраснішого. Богородиця відповіла, так пахне у раю, в Едемському саду. Там ти колись зустрінешся зі своєю мамою. Потім Пречиста ще раз погладила хлопчика по щоці і з лагідною усмішкою розчинилася. Вранці, тільки-но хлопчик прокинувся, він із подивом побачив на тумбочці іконку з тією самою жінкою та квітку. Значить, вона мені не наснилась? І справді приходила, що ж вона просила передати лікарю? Тут у його голові голос Пантанаси виразно сказав: «Скажи лікареві, щоб тебе обов'язково охрестили». Незабаром, як завжди, з обходом прийшов лікар і, звичайно, помітив на тумбочці прекрасну квітку з неймовірним ароматом. «Хто приходив до тебе і приніс квітку?» – запитав лікар. На це хлопчик дістав з-під подушки іконку і сказав: «Вона, ця жінка». Лікар здивовано запитав, а вона щось говорила? Так. Вона просила сказати вам, щоб мене обов'язково охрестили, і ще сказала, що я буду здоровий. Лікар у сильному хвилюванні вийшов із палати. Він прямував коридором і вдумав, невже до нього приходила сама Цариця Небесна? Церква каже, що діти лише до семи років бачать ангелів, але ж Лілія, напевно, вона все ж таки приходила. Дивні діла твої, Господи, будь-що буде. Слава Богу за все. Лікар телефоном зв'язався з бабусею, яка була опікуном хлопчика, і попросив дозволу охрестити свого маленького пацієнта.
Через кілька днів у лікарняному храмі в ім'я святителя Луки Кримського спеціально запрошений лікарем протоїрей охрестив хлопчика з ім'ям Анастасій, тобто Воскресіння. Лікар став його хрещеним батьком, а медсестра – хрещеною матір'ю. Яке ж було здивування лікаря, коли на наступному обстеженні в дитини не знайшли і сліду від пухлини. Ще доки хлопчик доліковувався в онковідділенні, бабуся, яка була його опікуном, відійшла у кращі світи. Передчуваючи свою скору кончину, вона зателефонувала до лікаря і запитала, чи не хотів би той стати опікуном для хлопчика. Чоловік дещо збентежився такими словами, та коли старенької не стало, він оформив усі документи і дійсно став новим опікуном дитини. Невдовзі хлопчик несміливо назвав його татом, а його дружину – мамою. Вони навіть розплакалися, адже дітей своїх їм Бог не дав. Ось так молитва бабусі та милість Цариці Небесної врятували дитину від неминучої смерті та подарували двом добрим людям радість батьківства й материнства. Насамкінець скажу, що та квітка лілії дуже довго не в'янула, а, зів'явши, зберегла свій дивний аромат. Хлопчик завжди носив її на шиї у спеціальному мішечку. Пресвята Богородице, моли Бога за нас. Написано на основі реальних подій, тому заради Христа автор залишає за собою право не називати дат та імен героїв, а також змінювати географію та хронологію подій. Спаси, Господи, усіх, спаси, Господи, усіх, хто прослухає цю маленьку розповідь. Амінь.